Прикарпатські правоохоронці оперативно затримали підозрювану у вбивстві мешканки Івано-Франківська. двадцятишестирічна мешканка Івано-Франківська нанесла ножове поранення тридцятидвохрічній жінці. Потерпіла померла на місці події. На місце негайно виїхали керівництво і працівники Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та Івано-Франківського районного управління поліції. Вбивство поліцейські розкрили по гарячих слідах. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. дванадцятого жовтня на лінію сто два зателефонував мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що його співмешканці нанесли ножові поранення. На місце негайно виїхали всі профільні служби поліції Прикарпаття. Правоохоронці встановили, що фігурантка вчинила конфлікт з чоловіком та його співмешканкою. Словесна перепалка, яка раптово виникла, переросла у бійку, під час якої підозрювана спричинила ножове поранення в область серця тридцятидвохрічній жінці. Від отриманого тілесного ушкодження вона померла до приїзду швидкої допомоги. Після конфлікту фігурантка втекла з місця події. Оперативні працівники за лічені години встановили особу підозрюваної та її місцезнаходження. двадцятишестирічну мешканку Івано-Франківська виявили за місцем проживання. Вона раніше не судима. За місцем проживання поліцейські також виявили та вилучили ніж, яким, ймовірно, були завдані тілесні ушкодження потерпілій. Фігурантку поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу.